Уявіть собі місто, яке цілий рік готується до одного божевільного моменту, коли все закінчується у вогні. Мене звати Оксана Семенчук, я архітекторка і засновниця D3C Architecture Studio. Нещодавно у Валенсії в Іспанії закінчилось неймовірне свято шуму, вогню і справжнього мистецтва Las Fallas. Це свято, на яке з'їжджаються подивитися просто мільйони людей з різних куточків Іспанії, Європи і навіть світу. Ну а чому воно є настільки привабливим для туристів і в чому його особливість? Дивіться далі. Las Fallas – це головне свято Валенсії, яке розпочинається в останню неділю лютого і завершується 19 березня. Місто перетворюється на величезну виставку гігантських скульптур. Вони стоять посеред вулиць, на площах, на перехрестях, тому що кожен район має свою скульптуру. Це є справжній мікс мистецтва, традицій і трішки іспанського темпераменту. І все це, щоб наприкінці спалити. Але що це за свято таке і коли воно з'явилося? Давайте розберемося. Свято Las Fallas має глибоке коріння і воно ще сягає середньовіччя. Але офіційно в сучасному вигляді воно існує з 1885 року, коли вперше відбувся конкурс на найкращу фігуру, що й перетворило Las Fallas на мистецьке змагання. А вже у 1932 році з'явився перший програмний календар свята, а у 2016-му Las Fallas стали частиною культурної спадщини ЮНЕСКО та були включені до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Вважається, що ця традиція походить від місцевих теслярів, які 19 березня у день святого Йосипа, покровителя столярів, спалювали дерев'яні залишки після зими. Спочатку це були просто багаття, які розпалювали на вулицях, щоб позбутися старих речей. Пізніше теслі почали додавати до них солом'яні опудала, що символізували різних персонажів. Ну а з часом ці фігури перетворювалися на величезні художні композиції із сатиристичним підтекстом, які висміювали політиків, відомих людей і різні соціальні явища. Загалом Las Fallas – це фестиваль вогню, мистецтва і сатири. Але основні його сенси – це таке собі оновлення та очищення, коли ми спалюємо старе перед новим циклом. Також це велике святкування ремесла, висміювання подій року через гігантські фігури, а також невід'ємною частиною є феєрверки та піротехніка, які, скажімо, своїм шумом відганяють злих духів. Загалом спалювати чи старе, чи символічні фігури перед новим періодом є доволі поширеною історією і в багатьох містах та країнах Європи. В Іспанії також є свято вогню Сан-Хуан, яке відзначається в ніч з 23 на 24 червня. Це такий собі аналог нашого Івана Купала. Я коли жила в Іспанії, ми дуже часто його святкували, тому що зазвичай 23 червня закінчується навчальний рік, як в школі, так і на університеті. І потім після цього вони всі збираються великою компанією і йдуть на пляж, щоб розпалювати багаття, танцювати, пригати під вогнем і купатися. На нашу Івана Купала купатися якраз заборонено. Також щось наближене, не більш, напевно, схоже, є в Люксембургу, де спалюють опудала, щоб прогнати холод і покликати весну. Але ніяке інше свято не зрівняється зі своїм рідним масштабом з Las Fallas, тому що це дійсно унікальне свято. Ну, особисто я іншого такого не знаю. А якщо ви знаєте, то напишіть у коментарях. Загалом свято має дуже чіткі рамки і структуру, яка порушилася за всю його історію існування всього 6 разів. Усе розпочинається в останню неділю лютого, так званого заклику Ла Кріда, на основних вежах міста Торрес де Серранос. Тут Ла Фаєра Майор, така собі королева свята, запрошує всіх до участі. Це супроводжується світловим шоу та феєрверками. Взагалі фаєра називають жінок, які беруть активну участь у фестивалі, носять традиційні костюми і представляють культуру. Серед них існують різні звання і титули. Є старша фаєра Валенсії, це основна, найважливіша представниця свята. І її обирають щороку на конкурсі між основними представниками з комісії кожного району. Вона представляє Валенсію на офіційних заходах та протокольних актах. Має почесну варту з 12 дівчат, які її супроводжують. Іспанія – це одна із країн, в яких ще існує монархія, тому їхні свята доволі схожі і насичені ще таким вайбом. Також є ще дитяча версія Фаєра Майор Інфантиль, яка представляє дітей на урочистих заходах. Також є старша і дитяча фаєра кожного району, від кожної комісії представників свята. Вона представляє скульптуру і всі заходи свого району. Про це поговоримо пізніше. Взагалі фаєрас і фаєрос – це хлопці-представники свята. Вони є невід'ємною частиною кожного заходу. У них є свої традиційні костюми, зачіски, аксесуари та прикраси, які можуть сягати і 10 тисяч євро, і більше. І цікаво, що за всі мої роки життя в Іспанії я побачила, що вони дійсно не цураються цього. Вони несуть цю культуру. І вони майже усі хоч раз хочуть одягтися в ці вбрання, побути залученим в усю цю атмосферу, в усе це святкування. Хоча це і дуже важко, ти маєш бути в цих величезних важких платтях, з цими зачісками. Мені мої друзі з Валенсії казали, що дівчата обрізають своє власне волосся, роблять ось ці от круги, ці зачіски, і його просто залишають, і потім з року в рік ось вдягають. Не питайте мене, як вони його зберігають цілий рік. Тому я думаю, що подивитися на інші культури в такому сенсі і розуміти, що твоя історія і твої традиції є цінними, тому що це те, з чого ми складаємося, і вони є важливими, щоб їх підтримувати, нести, і щоб кожне покоління так само про них знало і пам'ятало. Трішки відволіклись, повертаємося до Las Fallas. Слідуючий етап – це так звана Ла Планта, тобто встановлення самих фігур на вулицях Валенсії, яке відбувається 15 березня. Існує два типи фаєс – великі, які можуть сягати і 30 метрів, Та маленькі, дитячі, які менші за розміром і тематичні саме для дітей. А о 8 ранку 16 березня судді відвідують скульптури в кожному районі, щоб вибрати переможців. Ще одна дуже важлива невід'ємна частина – це Ла Масклета, що означає велика гучна петарда. Вона відбувається з 1 по 19 березня щодня о 14:00 на головній ратушній площі міста. Масклета – одне з найбільш символічних, насичених і улюблених подій валенсіанців. Хоч це не якесь візуальне видовище, як нічні феєрверки, це більше звуковий, фізичний досвід, це зриви петард, які зачасту несуть зашифроване послання чи фрази. Деякі з них люди вже знають. Мета – це пробудити почуття цим ритмом і симфонією, створити прямо такий колективний досвід, де тисячі людей вібрують одночасно. Ну а також показати здатність піротехніка скласти концерт з вибухів. Тому що масклета має теж свою структуру. Це такий собі легкий початок з м'яким ритмом, центральна частина, де чергуються вибухи і набирають силу, і теремото, така кульмінація. Це ланцюг дуже потужних вибухів, які просто змушують землю тремтіти. А потім великий фінал, коли дим та шум від петард розходиться по всьому місту під супровід оплесків глядачів. Цікаво, що кожного дня приймає участь у створенні цього концерту інша команда піротехніків, яка складає свій власний дизайн масклети. І між ними теж існує конкуренція, щоб зробити найвидовищніший феєрверк року. Я коли навчалася в університеті Валенсії, ми з друзями інколи ходили, тому що в цей період зазвичай мало хто працює, є багато вихідних, не вчаться, і люди загалом такі доволі розслаблені. Але те, що цей захід об'єднує тисячі людей, це не жарт. Це дійсно так і є. Всі вулиці, які підходять до ратушної площі, заповнені людьми. Ти навіть на 100 метрів не наблизишся. Також у цей період усі будинки, які зазвичай це офіси, які навкруги площі, там люди хочуть зняти квартиру, хочуть зняти місце, прийти, зібратися на 14:00, щоб подивитися з балкону на цю масклету. І ціни, щоб зняти квартиру на ці 3 тижні, можуть сягати просто тисячі євро. Ще один з найбільш емоційних моментів фестивалю – це покладання квітів, яке відбувається в останні дні свята, 17-18 березня, на площі Богородиці. Парад фаєрос, чоловіків в традиційних костюмах несуть квіти, щоб зробити величезну мантію для Діви Марії покинутих. Це є акт відданості та момент єднання між усіма комітетами та учасниками свята. А заключною частиною свята є така собі ніч багаття – Ніт дель Фок, яка відбувається з 18 на 19 березня о 12 ночі. Це момент, коли всі скульптури починають палити. Спочатку о 20:00 спалюють дитячі скульптури, Далі о 22-й дорослі і о 12-й ночі спалюють головну скульптуру на Ратушній площі. Це закриття фестивалю з великим видовищем вогню та емоцій. Ви думали, це все? Ні, це не все, про що я хотіла розповісти. Як я вже казала, фігури на вулицях міста монтують аж 15 березня, тобто за 4 дні до кінця свят. А що ж роблять ще 2 тижні до цього? Ну що ж, тут є безліч заходів, виставок, івентів, які не менш важливі, ніж самі скульптури. Одним із таких заходів є виставка Нінот. Кожна комісія кожного району представляє одну із своїх нінот. Це велика фігура і дитяча фігура. Вони всі виставляються в музеї в океанаріумі. Туди приходить громадськість, щоб подивитися та проголосувати, кого із цих всіх фігур помилують і врятують від вогню. Виставка проходить від початку місяця до 15 березня, а потім 15 березня влаштовують таку собі Кавалгата дель Нінот – парад, який проходить центральними вулицями Валенсії. Це такий великий святковий сатиристичний парад, в якому беруть участь різні комісії з різними учасниками, костюмами, усі фаєрес та фаєрос. Є багато співів, танців, гумору, критики, а в кінці кожного нінот розвозять в кожний район та оголошують переможця дитячої та дорослої версії, який не буде спалений, а поїде у музей. Я теж цього року мала можливість побачити цю виставку та прийняти участь у голосуванні. Загалом тематика багатьох нінот стосувалася різних фільмів, мультиків, проблем політичних, соціальних. Дуже багато нінот було присвячені недавній трагедії, що сталася в Валенсії та в селах навколо Ладана. Але що мене дуже приємно здивувало та порадувало, був нінот, який був присвячений Україні, яка страждає від напасті Росії. І це таке дає трішки надію, що нас бачать і чують, навіть в інших країнах на таких місцевих заходах. Але коли в Валенсії настає ніч, на вулицях з'являється інше шоу. В період святкування вулиці не просто освітлюються, вони перетворюються на справжні тунелі світла, кольору і казки. Це художні світлові інсталяції, які прикрашають вулиці. Уже всім відомі райони та вулиці, такі як Русафа, Мальвароса, Кампанар, вулиця Куба. Ці вулиці найбільш заповнені мільйонами світлодіодних лампочок, які можуть синхронізуватися з музикою і створювати справжнє видовище. Також кожен з цих районів кожного дня в певну годину створює світлове шоу зі своєю історією під музику, яку ти дивишся не на екрані, а на LED-лампочках. За найкращі світлові прикраси та шоу кожен район теж змагається між собою. Бо насправді це не просто красиве свято, це змагання усіх між усіма. І взагалі, чому я захотіла вам розповісти про це свято? Тому що не тільки з того, що воно красиве, видовищне. З однієї сторони, хотіла показати, як інші народи підтримують свою культуру та ще роблять з цього бізнес. Але це ще свято, яке поєднує в собі настільки багато висококваліфікованих спеціалістів, просто в різних сферах, тому що самі скульптури Las Fallas їхня власна назва. Вони є настільки складними і високотехнічними, щоб їх створити, приймають участь і інженери, і архітектори, і художники, і теслярі, і пожежники, і поліція, електрики, оператори кранів і дуже-дуже-дуже багато людей. Встановити фаю – це дуже важкий складний процес, тому що вона привозиться по частинах з майстерні, а потім складається і монтується по цих частинах уже на місці. Також, помимо того, що вона має включати в собі усю технічну історію, щоб вона стояла, не впала, не зламалася, не дивлячись там на вітер, на воду, на все інше, вона ще має бути продумана для того, щоб вона швидко, якісно і безпечно згоріла. Тобто це дуже клопіткий і дуже високотехнологічний процес, як створення, так і встановлення, так і спалення. І взагалі це дуже довгий і складний процес, підготовка до якого займає весь рік. Тому що вже в березні, по закінченню свята, кожен район вже вибирає собі художника, який буде їм створювати скульптуру на слідуючий рік. Визначається тема, починається пошук фінансування та спонсорів. В травні художник уже створює перші 3D-моделі і починається закупівля матеріалів. Літом майстри вже починають будувати перші дерев'яні та картонні конструкції, збирають перші фігури і тестують спецефекти, такі як світло, рух тощо. З вересня до грудня робота в майстерні майже вже закінчена. Уже всі скульптури пофарбовані і проводяться вже заходи за залучення коштів. В лютому на початку березня робляться останні штрихи, організовуються заходи, такі як виставка Нінот. 15 березня вже вставляються на вулицях і 19-го спалюються. І починається планування слідуючої. І так кожен рік все по кругу. Цікаво, що майстри, які працюють над скульптурами, їх називають фаєрос. Вони можуть одночасно працювати над 10-15 скульптурами. Я не розумію, як їм вистачає сил і творчості на це все. Але давайте ще більше заглянемо за кулісся. Звідки взагалі беруться кошти на це все? І хто це все організовує, планує і спонсорує? Ну що ж, взагалі вся структура фестивалю Las Fallas має доволі таку складну економічну структуру. Бо тут є суміш і пристрасті, і традицій, і мистецтва, і грошей, міського залучення, і дуже великий відсоток туризму. Частина допомоги надходить від міської ради в Валенсії. З однієї сторони, це невеликі субсидії для кожного району для створення скульптури, а з іншого – це великий вклад в місто в цей період. Це безпека, прибирання, контроль дорожнім рухом, тому що безліч вулиць перекриті, це офіційні сцени, організація масклети, це так як це є ще й спадщиною у ЮНЕСКО, його фінансують. Також і приватні спонсори та компанії, багато національних і міжнаціональних брендів вкладаються, щоб висвітити свій бренд. Це і бренди напоїв, мода, автомобілі, технології, величезний наплив туристів в цей період. Вони генерують гроші, які дозволяє потім фінансувати всю цю подію.
Це готелі, ресторани, магазини. Місто збирає більше податків, що й дає економічну віддачу, яка робить вигідним інвестицію у фестиваль. Але головним фінансовим двигуном фестивалю є комісії Fallas. Тут люди можна збирати десятки та навіть сотні тисяч євро на рік. У кожному районі Валенсії є своя комісія. Це група людей, яка відповідає за влаштування різних заходів та івентів у своєму районі. Гроші, зібрані у цих комісіях, вкладаються в самі Fallas, у самі скульптури, в костюми, в музику, в піротехніку, в декорації, світло, в культурні різні заходи, в шатро, їжу. Загалом у місті існують понад 350 комісій. Вони працюють цілий рік, щоб зібрати кошти і організувати свою участь. Звідки ж вони беруть гроші? Вони збирають щомісячні внески, вони проводять різні заходи і вечері протягом року, розіграші лотерей, добровільні пожертви. Кожна комісія, кожен район має свої межі та вулиці, які в нього входять. Але це не охоплює автоматично усі будинки. Люди, які хочуть брати участь, вони повинні добровільно зареєструватися в комісії. Також не обов'язково, щоб усі мешканці були членами цього району. Вони можуть бути і з іншого, але зазвичай вони мають якийсь зв'язок. Звичайно, є комісії, які дуже багаті, які можуть зібрати дуже багато людей, грошей, створити дуже дорогу скульптуру, цікаві масштабні грандіозні заходи, дорогі. Вони можуть наняти кращих артистів і можуть змагатися за премії, деякі з яких мають грошову нагороду. Вони можуть зробити вражаюче освітлення, більше подій і заходів, вечер, приватних маскарадів, загалом більше визнання і призів, більше спонсорів до них приходять. Дотепер сама велика комісія налічувала 500 людей. В таких дорогих розпіарених комісіях щорічний внесок, який має сплатити кожна людина, може сягати і тисячі євро.
Тобто давайте порахуємо. Наприклад, в комісії 500 людей. Кожен з них сплатить 1000 євро, це вже 500 тисяч на рік. А ще плюс до цього є спонсори, фірми і приватні особи. Звичайно, дуже часто молодь хоче потрапити в комісії подорожчі, тому що там відбувається більше заходів, цікавостей, більше вони висвічуються в медіа. Але в таких комісіях теж є своя черга, і не всі туди можуть попасти. Ну, але мені розповідали, що там відбувається все як завжди. Ти можеш стати донором якоїсь якоїсь суми, ти можеш бути братом-сватом когось звідти, і так потрапити тобі буде легше. Тому, ви розумієте, все кругом. Але не всі собі можуть дозволити щорічно інвестувати доволі таку немаленьку частину. Є свої плюси та мінуси бути в заможній та в менш заможній комісії. Коли ти приймаєш участь в комісії в скромному районі, теж є свої певні переваги. Тобі ближча і знайоміша атмосфера, люди, ти більше приймаєш участь у всіх заходах, щорічні внески набагато менші. Тебе менший тиск, щоб виграти, щоб стати кращим. Взагалі атмосфера свята стає більш розслабленою. Такі комісії більше приділяють уваги традиціям та підтримують старі звичаї, не так сильно комерціалізуються. Ну і після стількох мистецтв, місяців роботи, хвилювань, музики, костюмів, світла, пороху, роботи, вкладень, грошей, настає ніч, коли все Горить. Кожна скульптура, велика чи маленька, дитяча чи монументальна, спалахує у вогні. Але це не як сумний кінець, це як відродження, прощання з усім старим. Це очисний вогонь, який руйнує, щоб створити щось нове. Це жива традиція, яка об'єднує усіх валенсіанців та людей вже далеко за її межами. І знаєте, що найбільше вражає? Що вже на слідуючий день вони починають думати над скульптурою для наступного року. Тому я хотіла вам розповісти про Las Fallas, тому що це не просто фестиваль. Це культура, це мистецтво, це історія, дизайн і архітектура. І це чудове божевілля, яке я вам рекомендую пережити хоча б раз у житті. А ви коли-небудь були в Валенсії чи на самому святкуванні? Діліться зі мною нижче. А якщо ви недавно на цьому каналі, то підписуйтесь. Тут буде багато про культуру, історію, архітектуру, дизайн і, можливо, трішки життя. А якщо ви хочете перетворити ідеї, культуру та мистецтво на простір, що захоплює, напишіть нам у D3C Architecture Studio. Усі деталі є в описі. До зустрічі в наступному відео. Далі буде тільки цікавіше.